Сьогодні 19-річна Ярослава усміхається, може сидіти і вчиться на милицях наново ходити. Дівчина дивом вижила у страшній аварії, що сталася у Луцьку 19 жовтня. Розповідає про це 12 каналу, бо разом із бабусею хвилюється за майбутнє судове засідання щодо ДТП. Хоче, щоб люди знали деталі. Того дня пізнього вечора близько 22-ї вона переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході на проспекті Василя Мойсея. Аж тут, на середині дороги, її збиває машина. Ярослава каже, пам'ятає все до моменту удару.
Як я летіла, я не пам'ятаю. Я, може, на хвилин 5, 7, ну десь так, на хвилин 5, напевно, втратила свідомість. Я пам'ятаю тільки, як швидка приїхала і завезла мене до лікарні.
Дівчина каже, цю дорогу переходила щодня і не один раз. На відео видно, як Ярослава дочекалася, коли машини роз'їдуться, та почала переходити дорогу. Водій міні-купера, 22-річний Дмитро, в той момент був на достатній відстані, щоби побачити пішохідку на переході, та чомусь навіть не пригальмував. Бабуся дівчини говорить, як побачила відео із зіткненням, у неї похололо всередині.
Як побачила це відео, там явно швидкість була велика і освітленість хороша. І я дуже рада, що вона залишилась жива і що в неї хребет цілий, а все решта розходиться.
Унаслідок аварії Ярославу госпіталізували до лікарні, де вона провела 1,5 місяця. Діагностували перелом 3 кісток тазу і забій ноги. Через серйозні травми дівчина увесь цей час мусила лежати непорушно. Плани навчання узагалі життя довелося відкласти і лише надіятися на краще.
Найбільше мене пригнічувало спочатку те, що я не можу навіть сісти. Не пам'ятаю, щоб я настільки була залежна від інших людей. Тобто мені підносили їсти, мені допомагали митися.
Лише нещодавно Ярослава перейшла до реабілітації та пробує ходити на милицях.
Легше, звичайно, з милицями, бо в мене до сих пір є болі в тазу і лишню нагрузку на ногу дам, мені боляче, це дуже неприємно.
Справа передана до суду, тож у будь-якому разі водієві доведеться відповідати відповідно до закону. Ярослава каже, що запитувала у Дмитра, як він допустив наїзд і як не помітив її. На це він відповів так.
Там було темно, я боковим зором якось тебе не помітив. Найцікавіше, що вм'ятина, і там вм'ятина і лобове скло розбите осталося. Лобове скло практично по центру і вм'ятина практично по центру. Типу, як це боковим зором?
Як пояснює причину аварії водій, ми спробували дізнатися у нього самого телефоном. І ось що почули.
Завтра запитайте, бо чесно, я трохи зайнятий зараз. Завтра запитайте, бо я навіть не розумію питання.
А ви пригадуєте події того вечора?
Ну що ж ви за людина? Дякую, до побачення.
Як повідомляли у поліції, водій Міні-купера був тверезим. Та це, кажуть, Ярослава, її бабуся, не позбавляє його від відповідальності. Обидві найбільше хочуть справедливості.
Ми хочемо прозорості і об'єктивності. Такого небезпечного водія треба обмежити в можливості водити, а все решта на розклад ніякої такої бажання там чимось його покарати, то такого, ну як би сказати, хай по справедливості, хай суд вирішує. Основне, щоб він прав не мав їздити і збивати людей.
Суд у цій справі мав відбутися 4 січня. Втім, напередодні стало відомо, що засідання перенесли з невідомих причин та на невизначений термін. 12 канал стежитиме за перебігом подій. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.